Метали – залізо, хром, цинк, магній, золото, свинець та інші відрізняються від неметалів характерним металічним блиском і ковкістю. Вони добре проводять електричний струм і теплоту. За звичайних умов усі метали, за винятком ртуті, перебувають у твердому агрегатному стані. Властивості металів зумовлені їхньою внутрішньою структурою. Метали є речовинами атомної будови. Неметали, на відміну від металів, не мають металічного блиску, за винятком йоду та графіту. Вони крихкі і руйнуються від удару, погано проводять електричний струм і теплоту. Неметали можуть бути твердими, рідкими і газуватими. Чіткої межі між металами та неметалами не існує. Наприклад, йод і графіт є неметалами, але обидва мають металічний блиск, а графіт слабко проводить електричний струм. Для зарахування речовин до металів або неметалів слід брати до уваги всі їхні фізичні властивості в сукупності, а також їхню внутрішню будову та хімічні властивості. Як і прості речовини, хімічні елементи поділяють на металічні і неметалічні. Метали утворені металічними елементами, а неметали – неметалічними. Якщо провести умовну лінію від бору до астату, то в довгому варіанті періодичної системи над лінією розташовані неметалічні елементи, а під нею – металічні. У короткому варіанті періодичної системи під цією лінією також розташовані металічні елементи, а над нею як металічні, так і неметалічні елементи. Отже, визначати, є елемент металічним чи неметалічним, зручніше за довгим варіантом періодичної системи. Цей поділ умовний, оскільки всі елементи так чи інакше виявляють як металічні, так і неметалічні властивості, але в більшості випадків такий розподіл відповідає дійсності.